Коли війна закінчиться, коли ми вийдемо з бомбосховищ, повернемося до своїх міст та домівок. Ми не впізнаємо країну, не зустрінемо деяких сусідів, ніколи не подамо руку кільком знайомим, а комусь більше ніколи не дозвонимося. Ми будемо багато плакати. І від щастя. І від горя, сліз не соромтесь, з ними виходить біль. Ну а потім ми почнемо будувати, будувати так, як ніколи раніше, вдень і вночі для країни. Всі разом. Під буде заливати чоло, руки гудітимуть від втоми. Але тільки тоді ми зможемо посміхатись. Ми відбудуємо нову Україну, де немає місця брехливим політикам і єхидно усміхненим пристосуванцям, бидлу, яке хамить поліцейському і зрадникам, які вітали російського агресора, через бій, кров і сльози на наших очах народилась наша нація. Тепер ми маємо відбудувати для неї державу. Україну. Ми тобі обіцяємо. Героям слава.